Людоньки, всім привіт! Налобні ліхтарі – це річ, яка дозволяє жити і працювати абсолютно нормально тоді, коли немає достатньо світла, як це може трапитися під час обстрілу, під час блекаутів, які зараз розповсюджені в Україні, так і за мирного життя в осінньо-зимовий період, коли на дворі короткий світловий день, мало світла, якби, і ця річ, така як налобний ліхтар, дозволяє нормально жити і навіть працювати, коли світла недостатньо, а тим більше в блекаут, коли немає електроенергії, це просто must-have девайс, який має бути практично в кожній родині. Сьогодні я хочу порівняти три моделі налобних ліхтарів, абсолютно різних, від найдешевшого до, мабуть, найдорожчого, який я зустрічав, якби показати вам, в чому може бути різниця і чому потрібно заплатити, наприклад, іноді 40 чи там 70 доларів, а не всього-навсього 8 для того, щоб отримати нормальне якісне освітлення налобне. Оці два ліхтарі – це мої, а оцей ліхтар я замовляв декілька штук своїм батькам в село, щоб вони могли користуватись ним так само. Оцей коштує $8. Nitecore – це доволі відома фірма китайська також, але часто зустрічається серед спортсменів, в марафонах вони там спонсорують, приймають участь, якби, і так далі. І це в нас Fenix, це по суті лідер у виробництві не тільки налобних ліхтарів, а й в принципі ліхтарів тактичних, ручних, переносних і так далі. Тобто це топовий топ, по суті, і моделька не найдешевшу я собі обрав. Також в неї є багато переваг. Цей коштує біля $70, цей коштує біля $40, ну і цей $8, повторюсь, їх вартість. Всі ці три ліхтарі заряджаються від USB роз'єму. Це найголовніша умова була, щоб вони могли перезаряджатися, оскільки використовуються часто, щоб не витрачати зайвих грошей, наприклад, на купівлю батарейок. Єдина в них різниця – це зарядний порт. Якщо ці два Nitecore і дешевий з AliExpress використовують micro-USB, старенький стандарт, в принципі, але, ну, по суті, ним можна користуватися. Тут передачі даних ніяких не відбувається, зарядки достатньо якби потужності і через цей порт надходить. То в Fenix вже використовується USB Type-C. Єдина зручність цього роз'єму може бути і для тих, хто збирається купити налобний ліхтар, це якщо у вас всі девайси чи більшість, наприклад, йдуть також з зарядкою через порт Type-C, тоді вам, звісно, краще буде Fenix, щоб не таскати з собою купу дротів з різними роз'ємами. Далі, важлива характеристика налобних ліхтарів – це ремінь, тому що він дуже часто використовується, розтягується, ви можете вдягнути шапку чи ще якийсь головний щось на голову собі, <laughs> головний убір якийсь. І ремінь кріплення є дуже і дуже важливим, його спосіб кріплення до ліхтаря також. Отже, дешевий китайський, він тут, можна сказати, намертво пришитий до вушок самого кріплення. Також регулюється, але ну, якби, відстань регулювання доволі маленька. Тобто на голову достатньо, але якщо буде головний убор, вже буде суттєво тиснути на мізки, якби, і це суттєвий недолік. Замінити його можна тільки розрізавши і знайшовши якийсь ремінь додатково. Якби. Nitecore – великий плюс цій компанії в тому, що тут кріплення не є глухим повністю, і оцей ремінець, коли він потягнеться, він потягнеться з часом, <laughs> який би якісний не був ліхтар. Єдине, що в якісних він тягнутиметься набагато довше і не так швидко, як, наприклад, в дешевих, то тут ви його зможете замінити. Замінити, по-перше, знімається оця скоба, по-друге, як бачите, вона розрізана, і звідси таким чином можна дістати цей ремінець, замінити. Це важливий параметр. Також, що важливо, в Nitecore він широкий, доволі має діапазон великий регулювань, тобто і на головний убір, і на голу голову можна його відрегулювати, і там на шолом на якийсь вдягти, це великий плюс. Fenix у нас має також великий діапазон регулювань по ремінцю, і, що найголовніше, цей ремінець тут неймовірно легенький, він має таку пористу структуру, він дуже гарно дихає, це буде корисно для тих, хто займається спортом, бігає, економія по вазі взагалі також дуже важливий параметр. І в чому мінус? Тут оці пластикові кріплення, вони запаяні, якщо тут воно їздить спокійно всередині, то отут нерозбірна, грубо кажучи, конструкція, ремінець запаяний якби вушко всередину самого ремня. Тому міняти треба буде або разом з оцим кріпленням, кронштейном таким, ну або якось розрізати і також прикріплювати. Але у Fenix, якби маю надію, що тут доволі таки якісний ремінець, ходитиме він довго, він просиліконений всередині, щоб він нікуди не обертався, тримався на голові дуже зручно. Ще що важливо між цими трьома ліхтарями, це те, що у цих двох немає можливості знімати ліхтар зі свого кріплення і використовувати його окремо, як можна робити це, наприклад, у Fenix. Десь його зручно поставити, щоб він щось підсвічував, чи просто навіть рукою підсвічувати туди, куди треба. Ну і, звісно, зручно повертається назад. Обертання цих ліхтарів у Nitecore і дешевого китайського регулювання десь до 60 градусів кут нахилу. Fenix може крутитись там ледь не, ну, в характеристиках не на 180 градусів, але набагато більше в нього кращий кут регулювання. Якби це така його перевага. Важливий параметр – це світлодіод, який використовується в цих ліхтарях. Отже, в нас дешевий китайський, в характеристиках на сайті вказано, що в нього світлодіод CREE XP-G2 йде, і заявлена максимальна яскравість – це 500 люмен.
Nitecore NU 32 всередині має CREE XP-G3 S3 і максимальна потужність у нього на рівні 550 люмен там в турборежимі. Fenix має всередині CREE XP-J S4. Здається, топовий на даний час світлодіод, і його максимальна заявлена яскравість 700 люмен в турборежимі. Всі ці ліхтарі мають різну кількість режимів, і на кожному з режимів у них різна яскравість. Порівняти в одному з якихось режимів їх, ну, на жаль, неможливо, щоб сказати, що от тут 500 люмен яскравіше, а тут 500 люмен, ну, трішки тускліше, якби, тому що, ну, режими не співпадають. У когось 400, у когось 550 в одному режимі працює. Ну, але цей китайський має всього-навсього декілька режимів, звичайний і трішки тускліший. Ще в нього в чому особливість, чого, мені здається, не вистачає топовим ліхтарям, це сенсор такий, коли ти підносиш руку, він вмикається і він вимикається. Дуже зручно, коли в тебе брудні руки, ти там чимось займаєшся, ремонтуєш щось, чи там, ну не знаю, десь в землюці колупаєшся. Це реально дуже корисна штука, тому що ти не замастиш таким чином ліхтар і не будеш його задарма висаджувати, тому що можеш зручно його вимкнути. Китайському ліхтарю в цьому питанні величезний плюс. Далі, Nitecore, мабуть, має найбільшу кількість режимів, у нього є червоне свічіння, червоний може мигати, якби в режимі там SOS, здається, ну таким чином. Це для там читання і для використання, ну не знаю, де не треба дуже багато освітлення. Далі в Nitecore є дуже зручний режим, отакі два світлодіода світиться, в якому він може працювати ледь там не 330 годин. Доволі адекватний режим, і що найголовніше, що світлодіоди світяться в ньому трішки так в сторону, дуже широкий кут освітлення дає цей ліхтар для того, щоб щось робити там, чимось займатися з близької відстані. Далі, тепер середній світлодіод, найголовніше, це той самий найпотужніший. От в такому режимі він дає біля одного люмена, 4 режими він має. Це перший, от дивіться, клацаю. 1, 2, 3, турбо. Треба затиснути і потримати. Оце 550 люмен, по суті. Тобто в нього багато режимів. І що ще цікавого, оскільки в нього клавіші йдуть керування на самому корпусі вгорі, щоб не ввімкнувся ліхтар, коли ви його переносите в рюкзаку чи в сумці, в нього є режим блокування. От, бачите, заблокували і нічого тепер не працює. Треба затиснути одночасно дві клавіші. В цьому йому величезний плюс. Ліхтар Fenix також має режим червоного освітлення, режим моргання червоним світлом, якби. Але найголовніше це, звісно, його режими білого освітлення, слабкий, трішки потужніший, ще потужніший. І оце наш турборежим на 700 люмен. Це реально дуже і дуже яскраво, навіть при денному освітленні доволі б'є так суттєво в очі, скажімо так.
Що цікавого, що корисного, у Fenix є можливість зберігати останній режим, який ви використовували. Тобто не потрібно, наприклад, як в Nitecore, тобі по колу проходити всі режими, щоб вибрати ту яскравість, з якою ти працював, наприклад. А тут ти просто затискаєш і він вмикається в останньому режимі, в якому ти його використовував. Якби це доволі зручно, дивіться. Та ж сама яскравість. Величезний плюс, мені здається, можливо, хтось буде вважати, що це якби неважливо, але якщо ви використовуєте налобні ліхтарі дуже часто, ви ходите навіть якісь походи чи поїздки, то тут є можливість у Fenix замінити акумуляторну батарейку. Плюс в чому? В тому, що якщо вона вийде з ладу, ви її можете замінити і далі використовувати свій ліхтар, тому що найдорожче в ньому це не тільки акумулятор, а й потужний світлодіод, якісний корпус, до речі, тут доволі все виконано на високому рівні, навіть заявлено те, що він є водонепроникним до декількох метрів, але те, як закривається кришечка, абсолютно не порівняти з Nitecore. Тут вона там, коротше, її поки задавиш туди всередину, треба якихось там зусиль прикласти, і незрозуміло, ти її закрив, не закрив, там можна в дощ виходити, ним використовувати, бачите. Ну, отака, якби, такий мінус цього ліхтаря. От Fenix все виконано максимально, максимально яскраво. Так от, окрім того, що акумулятор ви можете дістати, замінити в разі виходу його з ладу, ви їх можете ще придбати декілька штук і замінювати, наприклад, додавати, коли він висадився, щоб працювати можна було набагато, набагато довше. Коротше, цей ліхтар топовий топ, просто по виконанню корпусу, наскільки він якісний, наскільки в нього все розроблено, дуже якісно і продумано, якби, тому це мій фаворит на даний час. Ну, по суті, якби все логічно, тому що компанія Fenix якби з'їла не одну собачку, <laughs> та простять мене собачники, на виробництві якісних ліхтарів, тому я і рекомендую його використовувати. Вага цих ліхтарів, ну тут, мабуть, треба віддати належне саме китайському ліхтарю, тому що він важить біля 45 грам. Середній з них це в нас якраз іде NU 32, 100 грам важить. І у нас Fenix важить 78 грам. Сам ліхтар важкенький, але за рахунок економії на ремінцеві вдалося досягти такої ваги. Якраз вага дуже часто про ліхтарі говорить те, наскільки якісний і потужний акумулятор в ньому встановлено тут. Ну, якби його вистачає реально на декілька годин, хоча заявлено, що може працювати до 7 годин, якби в мінімальному режимі яскравості, але ну, цього тут немає. Якби 2 години, ну добре, що і так працює, якби, можливо, для когось цього буде і достатньо. Nitecore також має якісні акумулятори, але вони вбудовані, вони не міняються. Тобто мінус цих двох ліхтарів в тому, що батареєчку просто так не заміниш, як, наприклад, у Fenix. Кут освітлення – важливий параметр для налобного ліхтаря. Отже, китайський дешевий має всього-навсього 60 градусів. Він підходить більше для того, щоб підсвічувати якісь предмети на далекій відстані, коли ви біжите дорогу собі, це реально дуже зручно. Але коли ви збираєтесь щось робити біля себе, ну, цього освітлення буде недостатньо. Nitecore обіцяє кут освітлення 100 градусів, але це за рахунок використання бічних світлодіодів, тому що коли користуєтесь центральним, все-таки бокова засвітка дуже і дуже слабенька в нього. Ну і Fenix обіцяє 90 градусів кут освітлення. Ну, в принципі, оці два доволі зручно використовувати, що для далеких відстаней щось робити, підсвічувати, що для близьких там біля своїх рук також дуже і дуже класно засвітлюють боки. Де можна буде придбати ці ліхтарі? Ну, звісно, цей в AliExpress, я залишу посилання внизу під відео, ви можете його замовити собі, якщо вам достатньо його характеристик. Також будете замовляти, скористайтеся сервісом кешбеку, повернення частини коштів Letyshops. Посиланнячко я залишу внизу, це доволі зручно, тому що повертається до 50, іноді до 30% від вартості вашого замовлення, тому не забудьте скористатися. Nitecore Fenix ви також можете придбати на AliExpress, але моя така персональна рекомендація, коли ви купуєте такі дорогі речі, я б все-таки їх купував в Україні, вони тут будуть коштувати трішки дорожче. В середньому Nitecore десь 2200-2500, NU32 модель продається в офіційних магазинах, якби. А Fenix десь 2800, якщо беремо, наприклад, AliExpress, то там десь $38. Ну і біля $70, здається, така різниця в них по ціні, але це не малі гроші, і якщо ви купуєте в Україні, трішки переплатите, ви отримаєте гарантію на декілька років. Це важливо, тому що, ну, можна просто, якщо щось вийде з ладу, викинути ліхтар за цілих там $40, якби, а так його відремонтують або дадуть вам новий. Важливо, звертайте на це увагу, але тим не менше, якби побажаєте придбати на AliExpress, залишу посилання на перевірених продавців, на офіційні так звані магазини AliExpress. І також паралельно залишу на офіційні магазини в Україні, де ви їх можете тут і зараз вже купити з гарантією. Тепер найцікавіше, порівняємо яскравість цих трьох ліхтарів. Оце у нас виходить дешевий з AliExpress Китай, його максимальна яскравість і режим мінімальної яскравості. Два режими всього-навсього. Це так він світить. Далі беремо Nitecore. У нього є режим, коли світиться всього-навсього два світлодіода. Це от така мінімальна яскравість для підсвітки чогось там. Центральний мінімально, яскравіше, і третій режим найяскравіший, але є ще турборежим. Оце його максимальна яскравість цього турборежиму. І тепер Fenix, дивимося, оце мінімальна яскравість.
Потужніше і всі 700 люмен. Що тут буде найцікавіше, це Nitecore і Fenix порівняння. От у нас Nitecore, зараз його максимальний режим, але в нього є ще турбо, який працює короткий проміжок часу, там десь до хвилини, потім він плавно так знижує свою яскравість. І от що цікаво, що в турборежимі він світить практично як Fenix. От зараз поклацаємо режими. От вони. Отак між собою, якби. Ну, але отака різниця. Їх режими трішки не співпадають. Оце, наприклад, мінімальна яскравість їх обох. І отак третій ступень. І буст тепер у NU 32. Ну, отака різниця. Прикладемо до них третього товариша <laughs> з AliExpress. Отака в нього максимальна яскравість. І найголовніше, це дивіться кут його освітлення. Таке маленьке п'ятно, не широке абсолютно, тобто він світить концентровано, але по бокам дуже слабкі засвіти в нього, чого недостатньо для роботи щось поблизу. Якщо бігти кудись чи щось подібне, якби, то його, в принципі, достатньо. Ну, отака у нас різниця трьох ліхтарів яскравості. Залишимо два наші потужні, і так вони можуть працювати. Nitecore знижує поступову яскравість, скоріш за все через те, що в нього пластиковий корпус на максимальній яскравості він не може нормально охолоджуватись, тому вирубає цю яскравість. А Fenix у нас може працювати, якби він в алюмінієвому корпусі, охолоджується краще і може працювати набагато довше. Ну, от така вже різниця, як бачите. Fenix працює стабільно і яскравість не знижує, а Nitecore поступово так загасає. Ну, така різниця якби між ними. А так світять, по суті, на максимальній яскравості в турборежимі. Коли Nitecore в турборежимі, точніше, доволі-доволі схоже.
Якщо відео сподобалось, вподобайку тисніть, свої думки, коментарі, досвід лишайте внизу під відео. Ну і не забудьте підписатись на канал. До нових зустрічей!